Друзі, всіх вітаю, і сьогодні це буде наш перший подкаст. Перший подкаст підсумковий турніру другого кубку А Д Ф К по дві тисячі тринадцятому року, який пройшов у нас першого червня. Друзі, хочу вам відзначити, трішки проспойлити, про що саме буде цей підкаст. Ми поговоримо про результати, поговоримо про учасників і, в принципі, він дещо сенсаційний. А тепер поїхали до діла, друзі. Стосовно, хто приймав участь у цьому другому кубку А Д Ф К, це вже другий кубок у дві тисячі двадцять четвертому році. Класичні представники, які вже грають в асоціації дитячих футбольних клубів, це Мідгард Драгонс, Лідер Містечко з Василькова, Металург Калинівка, Фастівський район, Бориспільський Атлант представлений був у двох складах, Черкаська Юність, Лідер Васильків, Сіті Футстар Київ, друзі, і Атлант, основний склад, перший склад. Що варто відзначити, друзі, що саме було цікаво? Все, все було розпочато вчасно, і одразу ми побачили дуже цікаві результати. Першим, першим результатом це була перемога впевнена юності. чотири один перемогла у команди Атлант. Також сенсаційно поставив крапку, скажімо так, <laughs> в розміркуванні, хто буде фаворитом цього турніру. Команда Мідгард Драгонс переграла п'ятнадцять нуль у команди Лідер Містечко з міста Василькова. Ось, багато забивав Мікаель Арзуманов, багато гравців грало в цій команді досить висококваліфікованих. Саме на цьому турнірі вони значно підсилились, значно підсилились і о, прям, прям, ну, виступали дуже солідно. Зараз ви далі це почуєте. А, із цікавого, що відбувалося далі. Юність Черкаси перемогла Лідер вісім нуль. І, і тут же стало одразу зрозуміло, в принципі, хто буде фаворитом. Як на мене, це Юність Черкаси і Мідгард Драгонс. Велика різниця в класі, вона відзначалася такими без, такими великими розривами голів вісім нуль. Якщо подивитись далі, то Юність Черкаси е, забивала, зараз я вам розповім, яку саму кількість голів, так же, так же і Мідгард Драгонс. Вони забивали, ось Мідгард з Атлантом два зіграли шістнадцять нуль, друзі. З Металургом одинадцять нуль. Е, ну, це було видно, що ця команда буде одразу фаворитом турніру, так як і, в принципі, Юність Черкаси. Стосовно Юності Черкаси, Юність вигравала одинадцять нуль у лідера Містечко. Перемогла, що зараз я вам розповім, друзі, підтягується інформація. Е, Юність також перемагала в нас Сіті Футстар чотири нуль.
І лідер вісім нуль. Тепер цікаво мені, друзі, подивитися, взагалі пропускали чи ці команди в цьому, в цьому турнірі. Зараз я вам скажу, друзі, Юність Черкаси, здається, пропустило всього-навсього. Зараз вам скажу, друзі. Один м'яч в груповому етапі і е, в фінальному матчі пропустила п'ять, шість голів. Ой, прошу вибачення. Так, так, шість голів загально пропустила Юність Черкаси на цьому турнірі. Мідгард Драгонс. Мідгард пропустила всього два голи. І то в фінальному матчі проти команди Юності. Що варто відзначити? В принципі, команда Мідгард і Юність, вони є фаворитами зараз річного рейтингу. Друзі, зараз іде підрахунок, яка саме команда займає провідне місце. Це Мідгард, Юність і Васильківський лідер. Ось, хочу нагадати, що Кубок А Д Ф К, він складається з шести, п'яти-шести е, турнірів за рік, які там йдуть з періодичністю місяць-два по кожній віковій категорії. І команди, які приймають участь в цих турнірах, кожен матч нараховуються бали. Перемога три, нічия один, поразка нуль. Всі, всі результати між собою сумуються. Незалежно від, ось у нас, наприклад, переміг Мідгард Драгонс, але за цей турнір вони набрали п'ятнадцять очок. Вони п'ять ігор перемогли, три в групі і дві в стикових, п'ятнадцять балів річний рейтинг Мідгард Драгонс отримав. Юність, наприклад, отримала дванадцять балів, чотири перемоги, три перемоги в груповому етапі, одна стикова перемога е- і поразка у фіналі від Мідгард, від, від Мідгарда. Ось, друзі, і ось е- рейтинг формується залежно від того, яке місце посідає команда по ходу кожного турніру. І у фіналі, в грудні, ми проводимо фінальний турнір, де визначаємо, хто переміг у річному рейтингу. До речі, не буду зараз вам казати, за яку саме нагороду будуть боротися команди в цьому році. Ви побачите це дуже скоро. Це такий маленький спойлер для вас. Ви будете в захваті, тому що, ну, ми підготували в цьому році дуже крутий приз команді переможцям річного рейтингу, друзі. Ось, тому підсумовуючи цей, цей турнір, який пройшов. До речі, Мікаель Арзуманов став найкращим бомбардиром турніру. За ним йде Микола Новак з команди Юність Черкаси. До речі, чотирнадцятого року гравець, майже п'ятнадцятого, друзі, майже п'ятнадцятого року хлопець. Але, ну, він рівень просто дуже крутий, дуже. Третє місце Константин Трохименко з команди Атланта. Він забив, зараз я вам скажу, друзі, скільки відзначився він в цьому турнірі.
дев'ять голів. дев'ять голів. Ось така, друзі, цікава інформація. Поділився з вами в цьому подкасті. Це мій дебютний подкаст, я вперше його записую. Дуже дякую, що ви дослухали. Друзі, обов'язково будемо знімати огляди, записувати підкасти е- на турніри, які проходять. Тому долучайтеся, ставте лайк, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, давайте якісь цікаві теми, огляди команд, огляди гравців, або щось своє придумайте, я обов'язково дам вам зворотній зв'язок, друзі. Гарного всім дня. З вами був Максим Дармостук, я голова, президент Асоціації дитячих клубів. Чекаю вас. Дякую.